Політичні партії та громадянські рухи. Мета лекції – засвоєння сутності, основних ознак, генезису і функцій політичних партій, громадських організацій та рухів, понять і видів партійних систем, їх ролі у функціонуванні політичної влади в процесі становлення громадянського суспільства. План. Політична партія та громадський рух. Поняття, структура, функції. Класифікація та способи формування політичних партій. Типологія політичних систем. Політична партія – це організована група громадян, що виражає інтереси тих чи інших соціальних верств і прагне до реалізації своєї мети шляхом боротьби за державну владу і її використання. Громадський рух – це добровільне формування людей відповідно до спільних політичних інтересів, прав і свобод. Цілі, які обирають громадські рухи, гранично близькі до реальності, мають конкретний характер. Для громадських рухів характерна відсутність чіткої організаційної структури. До них можуть належати люди різнобічних соціальних і світоглядних позицій. Що відрізняє партію від інших суспільно-політичних організацій і груп тиску? Це організаційна оформленість, стійкі внутрішньопартійні відносини і наявність розгалуженої структури, відкрита налаштованість на владу, мета партії – отримати політичну владу. Суспільний рух ставить конкретні цілі, після виконання яких або розпадається, або трансформується у партію. Пошук масової опори, безпосередньо активних членів і виборців. Це вимагає від партій проведення агітаційної роботи, пропаганди своїх доктрин. Ідеологічність партійних доктрин. Партія пропонує своїм послідовникам певну систему орієнтацій стосовно стратегії розвитку суспільства. Наявність програмної мети, певного проекту розвитку суспільства. Програма відображає інтереси окремої соціальної групи або претендує на вираження інтересів більш широких мас.
Існує декілька підходів до класифікації партій. Найбільш поширеними є такі підходи. Класові. Становлення партій пов'язується з виділенням великих соціальних груп, класів, а самі партії є найбільш активною і організованою частиною якого-небудь класу, що виражає його інтереси. За місцем у політичній системі. Правлячі партії, такі, що самостійно або в коаліції з іншими партіями легітимним шляхом здобули право формувати уряд і реалізовувати політичну програму розвитку суспільства відповідно до своїх цілей. Опозиційні партії, такі, що позбавлені можливості безпосередньо брати участь у здійсненні рішень, пов'язаних із використанням політичної влади, і знаходяться в опозиції до правлячої партії та здійснюваного нею політичного курсу. За Дюверже партія розуміється як організація, діюча в системі держави. Кадрові партії є децентралізованими об'єднаннями, вони характеризуються відсутністю фіксованого членства, членських внесків, їх діяльність спрямована насамперед на організацію та проведення виборчої кампанії. Кадровими є більшість європейських консервативних і ліберальних партій, республіканська і демократичні партії у С Ш А. Масові партії, навпаки, являють собою централізовані організації, які мають фіксоване членство, розгалужену систему партійних організацій і значну кількість членів, між якими існує постійний і тісний зв'язок. Ці партії опираються на певну ідеологію, її члени не тільки сплачують внески, а й беруть активну участь у справах партії та у виборах. За ідейно-політичною спрямованістю партії поділяються на ліві, праві та центристські. Ліві партії орієнтуються на радикальні суспільні зміни для розширення політичної і соціальної рівності, на активне державне регулювання економічних процесів. Соціальною базою цих партій є здебільшого наймані працівники, а ідеологією – комунізм, соціалізм чи соціал-демократизм.
Праві партії схильні до збереження існуючого суспільного ладу, охорони традиційних цінностей. Вони орієнтуються на стимулювання вільних ринкових відносин, мінімальне втручання держави в економіку, обмеження соціальних виплат. Їх соціальною основою є передусім підприємці-власники, а ідеологією – лібералізм чи консерватизм. Центристські партії виступають за підтримку існуючого суспільного ладу за умов поступових, поміркованих, еволюційних змін на основі консенсусу. Вони з терпимістю ставляться до своїх ідейних та політичних опонентів. Найчастіше цей сектор політичного простору займає праве крило соціал-демократичних і ліве крило ліберальних партій. Можливі і інші класифікації політичних партій. Наприклад, деякі науковці-політологи виділяють за способом функціонування демократичні та авторитарні партії, за характером доктрин ідеологічні та прагматичні партії тощо. Партії покликані виражати і захищати специфічні інтереси певних груп і верств суспільства. У цьому розумінні партійні утворення існували уже в стародавньому світі. Зокрема, про них згадує Аристотель, який виділяє серед громадян Афінської держави партії жителів гори, рівнини і узбережжя. Аналогічні угрупування існували і в Римі. В Римі вперше виникає і сам термін «партія», що в перекладі з латинської означає «частина», частина якоїсь великої спільноти. Для всіх партій вказаного періоду були характерні такі риси: становий характер, нечисленність, нестійкість, будь-яка зміна ситуації вела до розпаду групи, організаційна неоформленість, слабкий зв'язок з масами. Угрупування носили елітарний характер. Аналогічні аморфні угрупування виникали і в період європейського середньовіччя. Наприклад, протистояння гвельфів та гібеленів, політичні угрупування в Італії дванадцятого-п'ятнадцятого століть. Гвельфи боролися проти намагань імператорів Священної Римської імперії утвердитися на Апеннінському півострові, підтримували папу Римського і прагнули республіканського ладу. Ворогували з гібелінами. Гібеліни – політичне угрупування, прихильне до німецьких імператорів і аристократичної форми правління. З середини тринадцятого століття гібеліни боролися з гвельфами.
Також відома боротьба партій червоних та білих троянд, низка громадянських конфліктів у Англії між родинами Ланкастерів та Йорків у період між тисяча чотириста п'ятдесят п'ятим та тисяча чотириста вісімдесят шостим роками. Буржуазні революції дали імпульс для появи багатьох партій у формі політичних клубів. Вони відрізнялися від аристократичних угрупувань більшою організованою оформленістю і ідеологічними орієнтаціями. Так, Французька революція тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року призвела до формування політичних клубів фельянів, жирондистів і якобінців. Суттєвий вплив партій на політику став відчуватися лише з першої чверті дев'ятнадцятого століття. У цей час формуються перші масові партії в таких країнах, як США, тисяча вісімсот двадцять восьмий рік Демократична партія, тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік Республіканська партія і Великобританія, тисяча вісімсот п'ятдесятий рік Ліберальна партія, тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік Консервативна партія. В інших країнах партії з'являються пізніше. Загальною тенденцією розвитку партій у Європі і США було формування спочатку буржуазних і лише потім робітничих партій. Інакша ситуація склалася в Російській імперії. Тут першою виникає робітнича партія ер ес де ер пе. Вона була утворена у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Буржуазні партії з'являються лише після царського маніфесту від сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого року, що легалізував громадські організації. В Україні партії почали виникати вже у перші роки незалежності. Згодом у нас сформувалась багатопартійна система, де представлений весь спектр політичних ідеологій, що говорить про В Україні партії почали виникати вже у перші роки незалежності. Згодом у нас сформувалась багатопартійна система, де представлений весь спектр політичних ідеологій, що говорить про те, що наша держава обрала демократичний шлях розвитку. Основні способи формування партій. Партії можуть виникати з електоральних структур, асоціацій з реєстрації виборців, ліберальна і консервативна партії Великобританії, комітетів на підтримку конкурентних кандидатів, Республіканська і Демократична партії США.
З парламентських фракцій, з ініціативи суспільних організацій, профспілок, екологічних молодіжних рухів тощо. Типова в цьому плані історія Британської лейбористської партії, яка була створена за ініціативою Конгресу тред-юніонів профспілок у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. У створенні власних партій бувають зацікавлені і інші організовані корпоративні групи інтересів, союзи підприємств, аграрні об'єднання, релігійні, етнічні общини. Значущість партій для політичного життя розкривається у функціях, які вони виконують стосовно суспільства і держави. В їх числі активізація і інтеграція великих суспільних верств, артикуляція, тобто перетворення розмитих думок людей у конкретні пакети вимог і їх озвучення та агрегація інтересів, тобто погодження вимог певних верств населення, їх оформлення у політичні програми, політична соціалізація і формування суспільної думки, розробка політичної ідеології і програм розвитку суспільства, рекрутування у політичну еліту і висування лідерів. У багатьох державах уряди і представницькі органи формуються з членів великих політичних партій, а президенти і прем'єр-міністри, як правило, очолюють правлячі партії, рекрутування нових членів партії, мобілізація виборців на виборах, участь у боротьбі за державну владу через вибори, контроль за діяльністю влади, здійснення державного управління з приходом до влади. Партійна система – це сукупність політичних партій, пов'язаних з іншими елементами політичної системи та між собою певними упорядкованими відносинами. Існують різні класифікації партійних систем, більшість з яких ґрунтується на кількісному критерії. Дюверже та послідовники виділяють одно-, дво- та багатопартійні системи. Сарторі поширив цю типологію, виокремивши однопартійну, гегемоністську, з домінуючою партією, двопартійну, обмеженого плюралізму, поляризованого плюралізму, атомізовану системи.
Ознаками однопартійної системи є одна легальна партія, що відіграє домінуючу роль в державі, зрощення партійного апарату з державним, авторитарний або тоталітарний політичний режим. Прикладом можуть слугувати Італія та Німеччина у тридцятих роках двадцятого століття, С Р С Р у шістдесятих-вісімдесятих роках двадцятого століття, Куба, Північна Корея, Ірак, Лівія, Кенія. Ознаками гегемоністської партійної системи є одна провідна партія, інші партії-сателіти, зрощення партійного апарату з державним, авторитарний або тоталітарний політичний режим. Прикладом можуть слугувати країни Східної Європи у сорокових-вісімдесятих роках двадцятого століття, Китай та В'єтнам. Ознаками партійної системи домінування є декілька партій. Тривала понад двадцять років і безперервна перемога однієї з партій у конкурентній боротьбі на виборах. Формування складу уряду лише домінуючою партією. Демократичний політичний режим. Прикладом може слугувати Швеція у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот сімдесят шостому роках, Японія у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому роках. Ознаками двопартійної політичної системи є декілька партій, серед них дві значно потужніші за інших. Формування складу уряду однієї з двох партій, що перемогла на виборах. Впливова опозиція з боку партії, що програла вибори. Демократичний політичний режим. Прикладом можуть слугувати С Ш А, Великобританія, Австралія, Нова Зеландія. Дві з половиною партії, по суті, різновид двопартійної моделі. Вона має місце, коли поряд з двома основними партіями з'являється третя, відносно слаба, але здатна допомогти першої або другої отримати владу. У цій ситуації декілька відсотків голосів, які має якась малозначима проміжна партія, стають вирішальними для політичної перспективи будь-якої з двох основних партій. Доброю ілюстрацією тут може послужити Ф Р Н тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят другого років, періоду коаліційного правління двох партій – Соціал-демократичної партії Німеччини і Вільної демократичної партії.
Ознаками партійної системи обмеженого плюралізму є багато партій, серед них потужних, представлених у парламенті декілька, а в уряді ще менше. Позасистемна опозиція відсутня, демократичний політичний режим. Прикладом може слугувати Ф Р Н, Франція, Литва, Болгарія, Австрія, Чехія. Ознаками партійної системи поляризованого плюралізму є багато партій, серед них потужними є крайні праві і крайні ліві, формування уряду партіями центру, гостре ідеологічне розмежування між центром і право-лівою опозицією, демократичний політичний режим. Прикладом можуть слугувати Італія, Латвія, Росія. Ознаками атомізованої партійної системи є багато партій або вони зовсім відсутні. Кількість партій значення не має, всі вони невпливові. Уряд формується або на позапартійній основі, або на засадах широкої коаліції. Авторитарний або демократичний політичний режим. Прикладом можуть слугувати Польща, Грузія, Україна початку дев'яностих років, Уругвай, Парагвай, Гаїті, Казахстан, Узбекистан, Туркменістан, Таджикистан. Отже, у системі політичних відносин важливе місце належить політичним партіям. Якщо їх кілька, тоді вони становлять партійну систему, кожний елемент якої має свій зміст, функції та деякі загальні основи, що дають змогу знаходити консенсусні форми існування, мобілізовувати людей на здійснення не тільки партійних, а й загальногромадянських і загальнодержавних проблем. Партія – це частина громадянського суспільства, одна з форм його політичної організації, покликана об'єднувати людей на базі їхніх суспільних інтересів для досягнення конкретних цілей.